Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – ретроградний Сатурн, який пройде з тринадцятого липня до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року по знаку Овен і Риби. І в цьому відео ми поговоримо, що таке ретроградний Сатурн, за що він відповідає у натальній карті, які шанси він нам приносить і які питання виникають в цей період, і як використати ретроградний Сатурн з користю. Подивимося карту переходу трохи та розповім, на кого найбільше вплине ретроградна петля Сатурна в двадцять п'ятому році. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на ретроградній фазі в цей період, особливо коли декілька планет ретроградні, передивитися свої плани та цілі, зробити висновки та переписати сценарії свого життя. З тринадцятого липня до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року небосхил готує найпотужніші випробування ретроградним Сатурном. З тринадцятого липня до першого вересня Сатурн буде проходити ретроградну фазу по знаку Овна, а з першого вересня до двадцять восьмого листопада по знаку Риб. І це глибокий кармічний механізм, покликаний переписати сценарії нашого життя. Планета долі, суворий вчитель, хранитель часу, Сатурн в ретрограді. Це шанс переглянути, пережити та перебудувати фундамент нашого існування. Для когось це може бути покарання, а для когось це шанс перезавантаження. Міфологічно Сатурн – син Урану, який оскопив свого батька. Сатурн був владикою Золотого віку. Під час його правління все стабілізувалося і почало набувати форми. В давній астрології Сатурн називали планетою великого нещастя. Чому ж зараз інакше? Давайте будемо розбиратися, зрозуміємо, хто ж такий Сатурн і чому його всі так бояться. Будь-яка планета має світлий і темний бік. Чим більша планета за впливом, тим контрастніше її прояв у нашому житті.
Сатурн управляє знаком Козиріг та десятим і одинадцятим сектором гороскопа. Десятий сектор – це сектор кар'єри, цілей, досягнень, успіху, слави, визнання. Це найвища точка, вершина, зеніт. І ця точка показує, куди ми можемо піднятися, чого ми можемо досягти і що для цього потрібно зробити. Сатурн – строга планета. Хтось її боїться, а інші намагаються з ним потоваришувати. Інакше ніяк. Сатурн називають планетою карми, владикою часу, мудрецем, планетою долі. І якщо говоримо про Сатурн як про планету долі, свою долю будуємо ми самі. Тобто ми ставимо цілі та досягаємо їх. Ми визначаємо бізнес-план, цілі, пишемо плани до їх досягнення. І у процесі просування можемо щось коригувати та проявляти наполегливість, завзятість, цілеспрямованість, долати якісь труднощі, щоб побачити кінцевий результат. А зворотній бік – ми не ставимо мети, не прагнемо її досягати, намагаємося перекласти відповідальність на інших і не дотримуємося обіцянок, не прагнемо керувати своїм часом, запізнюємося на роботу, постійно чимось незадоволені, і внаслідок мета не досягнута і виникає невдоволення, а ще гірше – це страх. Сатурн підбиває результат наших всіх щоденних виборів, а вибираємо ми завжди, у що вкласти свій час. Владика часу Сатурн управляє найціннішим ресурсом, який нам даний – це час, непоправний ресурс. А як ви розпоряджаєтеся своїм часом? Тому Сатурн може дати визнання заслуг, успіх у кар'єрі, славу. Він підбиває наш внутрішній стрижень, концентрує нас на самому головному, керує довгостроковими цілями і планами, показує нам результат, відкриває глибинний сенс життя і дає пізнання себе та своїх страхів. Сатурн пов'язаний з перевіркою, іспитами часом, витримкою, терпінням, стійкістю, рішеннями, з усіма офіційними відносинами. Це укладання або розірвання шлюбу, договірні відносини, які підписуємо, а також це договірні відносини, які піднімають наш соціальний статус, які піднімають нашу репутацію та рівень відповідальності. Сатурн концентрує нашу увагу на найголовнішому. Також він символізує внутрішній стрижень, досвід, контроль, особисті цілі, відповідальність, дисципліну та довгострокове планування. А також принцип Сатурна – це обмеження, і він надає всьому форму, пов'язаний з межами, а також символізує минулий досвід та завдання, які нам належить вирішити.
А ще Сатурн пов'язаний з нашими страхами, обмеженнями, скороченням, стисненням, холодом, кордонами, правилами та законами, формою, завданням, показує нам труднощі, які потрібно долати. І якщо ми не здатні себе організувати, контролювати свої дії, не керуємо своїм життям, не контролюємо і не обмежуємо себе в тому, що потрібно, то тоді, відповідно, з'являється зовнішній контролер. Людина, яка буде керувати тим, куди направити наш час. А це не завжди нам приємно, оскільки доводиться підкорятися. І це може бути начальник, керівник або батьки, бабусі, дідусі. Питання щодо здоров'я, пов'язані з Сатурном, це коли проблеми із зубами, хребтом, кістками, коли немає свого его, свого я. Нехтуючи відповідальністю, можна скотитися вниз по фінансах, відносинах, здоров'ю. Чим більше ми відповідальні у своїх рішеннях, тим більше нам дається репутації, фінансів і підйом кар'єрними сходами. В позитивному варіанті людина повільно і чітко досягає своєї мети. Сатурн не любить поспішати. Сатурн проходить зодіакальне коло за двадцять дев'ять з половиною років. Це немало, якщо порівняти із Сонцем, Венерою, Меркурієм, які за рік проходять все зодіакальне коло. Сатурн рухається повільно і в одному знаку перебуває два з половиною роки в середньому. Період ретроградності – чотири з половиною місяця, і за рахунок того, що Сатурн повільно рухається по знаку, він встигає приділити увагу якійсь сфері життя, ретельніше її перевірити, проконтролювати, прийняти іспит або залишити на другий рік, якщо іспит не пройдений. А ваш Сатурн – двигун цілей або гальмо страху? Тож, що ж таке ретроградний Сатурн і як це працює? Перша фаза петлі, коли Сатурн готується до ретроградності і буде повертатися в ці градуси, це із шостого квітня до тринадцятого липня. А друга фаза – це ретроградна фаза Сатурна, яка буде з тринадцятого липня до двадцять восьмого листопада. Сатурн розвертається у другому градусі Овна і починає рухатися назад в знак Риби. Це період переоцінки, глибокого внутрішнього аналізу та повернення до невирішених питань. Коли Сатурн рухається ретроградно, його вплив стає менш агресивним та більш внутрішнім. Замість того, щоб змушувати нас йти вперед і досягати нових висот, він змушує нас переглянути старі цілі, навчитися відпускати те, що вже не служить нам, приділити увагу внутрішньому стану.
Це не момент для нових амбітних проєктів, а скоріше для усвідомлення того, що ми вже зробили, та розуміння, куди нам рухатися далі. Сатурн як мудрий вимогливий наставник. В прямому русі він ставить завдання, зводить структури, вимагає відповідальності, але коли він повертається в ретроградність, фокуси зміщуються. І в цей період важливо переглянути відносини, кар'єрні шляхи, життєві цінності і старі рішення. В період ретроградності ми можемо переживати ситуації з минулого, які не були завершені, або уроки, які не засвоїли. Це не випадковість, а необхідність зцілення. Також це період перебудови. Неефективні стратегії, хиткі посади, ілюзії, надії. Сатурн потребує міцного фундаменту. І нам важливо приймати на себе відповідальність за свої вчинки, вибори та їх наслідки. Без цього рух вперед блокується. Ретроградність – це шанс переглянути свої пріоритети. І в ретроградному русі Сатурн нагадає, що життя – це не лише список справ, і ми не маємо бути завжди на піку своєї продуктивності. І нам найважливіше в цей період не те, скільки ми встигнемо зробити, а те, наскільки ми чесні із собою в цьому процесі. Це час для відпочинку, з одного боку, щоб зупинитися і зрозуміти, куди ми взагалі рухаємося. Зрештою, якщо ми весь час женемося за чимось, ми ризикуємо пропустити справжні можливості, які приходять лише в моменти тиші та роздумів. І замість того, щоб гнатися за цілями, ретроградний Сатурн нагадає нам: іноді важливіше зупинитися і задуматися, ніж продовжувати бігти на повній швидкості. І в цьому ретроградному періоді, коли Сатурн рухатиметься назад по знаку Овна та Риб, важливо вміти перемикатися. Овен – це енергія старту, амбіцій і сміливих дій. Але в цей період ми можемо відчути, що енергія йде на старі справи або завдання, які не дають радості. А риби ж – це знак інтуїції та занурення в себе, що підштовхує до усвідомлення, які завдання вже не варті того часу та зусиль, які ми їм виділяємо. Тож, якщо у вас буде бажання сповільнитися, не підганяйте себе. Все йде так, як воно потрібно бути. Ретроградний Сатурн – це чудовий час для того, щоб поставити собі важливі питання. Чи я роблю те, що важливо саме для мене, а не просто те, що очікують від мене? Чи я відчуваю, що повинен бути продуктивним постійно? Чи можу собі дозволити перепочинок? Які зобов'язання я можу відпустити, щоб звільнити простір для нових найважливіших справ?
І ми можемо відчувати гальмування всіх процесів, повернення старих завдань, уроків та людей. Може бути підсвідома тривога, я щось упускаю. Може бути небажання вдавати, що все добре. Також може бути потреба зупинитися, щоб не згоріти. Тож, в цей період ми повернемося до старих тем. Також пройде викриття ілюзій. Все, що будувалося на хиткому ґрунті, дасть тріщину. І ось тут треба буде або зміцнювати фундамент, або відпустити, поки Сатурн не забере те, що вважатиме за потрібне. Тобто ми будемо проходити випробування на міцність у кар'єрі, стосунках та духовній сфері. А також це відповідальність за загальне, за спільноти, групи, дружні зв'язки, соціальні ідеї, які ми підтримуємо. Інновації мають бути не просто яскравими, а життєздатними, що ґрунтуються на реальних потребах. Справжня свобода народиться із внутрішньої структури та прийняття відповідальності за свій унікальний шлях. Та ще важливо буде переглянути і свої ідеали, тобто які групові норми нас обмежують, які прогресивні ідеї потребують міцної практичної бази. Як же використати ретроградний Сатурн з користю? Ретроградна петля Сатурна пов'язана з тим, що ми повинні, зобов'язані, так вимагає Сатурн, навести лад і взяти відповідальність у тій сфері життя, в якій він перебуває, або ми отримаємо в цій сфері обмеження, складності, проблеми та страхи. Тож дозвольте собі паузу. Сатурн в ретроградній фазі – це не привід для паніки, а шанс сповільнитися. Якщо ви втомилися, якщо відчуваєте, що не можете рухатися далі, зробіть крок назад. Перегляньте свої цілі, погляньте на себе збоку. Перегляньте свої старі проекти та зобов'язання. Можливо, настав час для того, щоб позбавитися від непотрібних завдань, які тільки тягнуть вас вниз. І не звинувачуйте себе за відпочинок. Це не лінь, а розумний перерозподіл енергії, який дасть вам можливість відновитися. Тож не чіпляйтеся за старе, якщо воно вже не працює. Закривайте гештальти, інакше вони повернуться у більш жорсткій формі. Усвідомлено переглядайте межі, правила та звички. Отже, ретроградний Сатурн – це не просто уповільнення чи кармічний урок. Ретроградний Сатурн в Овні – це жорсткий іспит на зрілість дій. Уявіть, ви біжите вперед, а космічні сили м'яко, але наполегливо беруть за плече. Стій, оглянись, переглянь маршрут.
Сатурн каже, відпочинок – це теж важлива дія. Це ідеальний час для того, щоб нагадати собі, не завжди потрібно бути на піку продуктивності. Ми не роботи, і відпочинок теж це частина шляху, і ми маємо право на перепочинок, щоб далі рухатися вперед, але вже з ясним розумінням своїх справжніх цілей. Сатурн ретроградний не для того, щоб покарати, а щоб навчити відповідальності без страху, зрілості, без жорсткості та стратегії без тиску. І якщо в липні ви будете відчувати, що не туди йшли, можливо, ви вперше почуєте себе по-справжньому. І нехай це літо стане не забігом на витривалість, а перепочинком перед сходженням. Підтримайте себе, дбайливо розставте пріоритети і не бійтеся переглянути навіть найважливіше. А в карті переходу Сатурна в ретроградний рух Сатурн в з'єднанні з Нептуном. І це те, що здавалося раніше мрією, вимагає плану. Сатурн в секстилі до Урану і Плутону, і в з'єднанні з Нептуном вони знаходяться на вершині бісекстилю. А це шанс перебудувати своє життя, якщо не боятися нестандартних рішень. І у нас є при цьому захист вищих сил. А місяць в Водолії в опозиції до Меркурія в Леві – це напруга між розумом та емоціями, між словом та тишею. Марс в Діві з'єднується з південним лунним вузлом, тож кармічні сценарії в роботі. Здоров'я та ставлення до себе активуються. На кого найбільше вплине ретроградна петля Сатурна? В першу чергу на тих, хто народився в останніх градусах Риб та перших градусах Овна. Сатурн буде тричі з'єднуватися з вашим Сонцем або асцендентом, і водночас він поєднується з Нептуном. А це рідкісний аспект, який вимагає від нас змін. Сатурн – це ініціація, переход на новий рівень зрілості і відповідальності та контроль. Він ніби підводить межу під великим тридцятирічним циклом. Тому що, остаточно перейшовши в Овен у двадцять шостому році, він починає новий цикл знаками зодіаку. Також особливо вплине на овнів та риб. І в цей період у вас стоять важливі завдання на рік. Вам важливо брати відповідальність за своє життя цілком, вчитися його планувати і керувати ним. Раки та козероги. Поки Сатурн буде проходити в Овні, близнюки та стрільці, коли Сатурн перейде в Риби. Сатурн зробить в цей період напружений аспект квадрат до вашого Сонця, а значить, можливі складності і трудності в кар'єрі, професії та бізнесі та в реалізації ваших довгострокових планів та цілей. Ви зараз пишете контрольну роботу, вам потрібно бути особливо уважними. Постарайтеся правильно поставитися до тих людей, які в цей момент можуть вас контролювати.
які старше за вас віком, званням або соціальним статусом. Це говорить про те, що вони ваші вчителі, і якщо ви навчитеся з їх відповідальності, зрілості, концентрації на головних завданнях, у вас з'явиться можливість підвищити свій професійний рівень і стати експертом номер один. Швидше за все, замість конфлікту ви отримаєте той внутрішній стрижень, внутрішню опору та безцінний досвід, який дозволить вам перейти на більш високий рівень соціальних сходів, кар'єри, професії або в реалізації ваших планів. Для знаку Терези, поки Сатурн буде в Овні, та Діви, коли перейде в Риби, Сатурн проходить опозицію до вашого Сонця або асценденту. Це один із складних аспектів, який вимагає від вас внутрішньої зосередженості та вміння контролювати себе. І вам важливо навчитися будувати плани та цілі, стежити за часом і правильно його розподіляти, виділяти головне та концентруватися на ньому. Якщо ви цього не зробите самі, то з'явиться якась контролююча фігура, яка старша за вас віком, посадою або званням, і вам це може не сподобатися. Тому конфлікти з цими людьми не бажані в цей період. Такі люди для вас вчителі, які дають вам можливість виділити головне у своєму житті та пройти ініціацію на новий рівень зрілості і відповідальності. Це означає, що вам прийдеться взяти на себе велику відповідальність, особливо у сфері партнерських відносин, і вам доведеться вчитися розділяти відповідальність або делегувати її, встановлювати рівноважні стосунки та брати на себе більшу відповідальність у сфері взаємодії з вашими партнерами по шлюбу та бізнесу. Позитивні події отримають від ретроградної фази Сатурна леви, стрільці, поки Сатурн буде в Овні, та раки і скорпіони, коли перейде в Риби. Сатурн утворює тригон до вашого Сонця або асценденту. Це один із просувних аспектів, який допоможе вам зосередитися та сконцентруватися на головному завданні вашого життя, зробити реальні кроки в реалізації своїх великих цілей в професії, бізнесі чи кар'єрі, а також дасть можливість піднятися на сходинку вище та набути нового рівня відповідальності та зрілості. Сатурн – управитель десятого сектора успіху, і за належної завзятості, концентрації та працьовитості він принесе посади, честь, почесті, славу і можливість просунутися вище кар'єрними або соціальними сходами. А можливості будуть у водоліїв та близнюків, поки Сатурн буде в Овні, та тельців і козирогів, коли Сатурн перейде в Риби. Сатурн створить секстиль до вашого Сонця або асценденту. Тож ставте собі цілі, ви можете побачити нові цілі та якісь можливості на шляху їх досягнення. Тож наводьте порядок в тій сфері життя, по якій йде Сатурн, і ставте собі чіткі цілі, і ви зможете досягти результатів, успіхів та робіть роботу над помилками, виправляйте те, що було показано вам останнім часом, коригуйте плани та завдання та цілі, які ви собі поставили.
стратегію і тактику досягнення мети, щоб ви могли побачити можливості і зробити серйозний ривок. Сатурн буде повертатися в ретроградному русі з другого градусу Овна до двадцять шостого градусу Риб. І всі, у кого є в цьому проміжку, у всіх знаках планети, межі домів, асцендент, десцендент, М Ц, I C, планети, тому що рух Сатурна включає підвищену відповідальність і наведення порядку в тій сфері, де транзитом проходить Сатурн. І він не прощає помилок, бездіяльності і лінощів. Тому Сатурн торкнеться значущих точок гороскопу, теж буде впливати на вас. Отже, цикл не буде простим, але кожен знак має шанс вийти на новий рівень в кар'єрі, професії, бізнесі чи в соціальному плані. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!